Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Написали мені таке питання, що заважає вибратись з боргової ями. Давайте подивимось, що заважає повернути борги. Покажіть, які перешкоди. Необдумані дії були. Ну, ви свої борги пороздаєте. Шість пентаклей – це коли віддають те, що заборгували. Так. У вас були гроші в минулому, і ви не відчували, ну, не думали, що ви можете опинитись в такій ситуації, як зараз. Але так сталося з якогось необдуманої якоїсь дії. Або вас як обманули, якийсь подвох був, що ви тепер в боргах, що це не з вашої вини. Ось. Хтось із жінок отримав борги чоловіка собі, або навпаки. Хтось в парі, щось таке, якусь мрію здійснили, да, купили щось дороге, тепер в боргах. Колесо фортуни вийшло. Зараз подивлюсь, яку сторону колесо фортуни. Зрада, предательство. Хороша. Зміни негарні. Так, що ми дивимося, що заважає вилізти з боргової ями. Необдумані кроки і то, що поруч люди нечесні, то, що поруч зрадники є. Ми зараз приберемо все, що вам заважає вибратися з боргової ями. Було раніше все добре у вас, зараз повний крах, башня, все погано. Сім кубків, зрада, це як і зрадник, який в справах, і зрадник в коханні. Негативний чоловік, ну це загальний розклад, в когось проігрується, що в когось борги чоловіка, і що він не збирається вам допомагати віддавати ці борги. Але вам доля підкине щось тут чаш, щось таке станеться для вас гарне. 10 пентаклів, що у вас з'являться гроші.
Якась допомога прийде від вищих сил. Так обставини будуть складатися, що підтримують вас вищі сили, що вас взяли, як знаєте, плату за те, що ви витягнуть вас із цієї боргової ями, візьмуть плату стосунками, що зруйнуються ваші стосунки, але борги ви повернете. Так, що ще заважає повернути борги? Шлях відкритий. Буде якась, знаєте, якась справа з кимось разом. Ви витягнете цю ситуацію. Так, успіх. 9 кубків. Вищі сили за вас попіклуються. Декого так програється, що вам треба буде кудись їхати, і там ви заробите гарні гроші. Повернете. Зараз у вас закриті шляхи, багато страхів, але карти кажуть, що все буде добре по Верховному суду, все погане минеться, йдіть цим шляхом, не звертайте своєї дороги, не отчаивайтесь, не жалійтесь на долю. Ну так вже сталося, як сталося. Треба акумулювати всі свої сили, взяти себе в руки і йти цим шляхом. Ще трошки ви це подолаєте. Вищі сили вам підкинуть якісь можливості, що гроші з'являться, борги ви повіддаєте. Я прибираю всі перешкоди, які заважають вам це зробити. І також моліться, просіть янгола-охоронця свого, щоб відкрив вам шляхи на гроші, щоб допоміг позбутись цих боргів. Якісь з'являться люди, ситуації, які будуть допомагати, клієнти, не знаю, щось таке буде, вищі сили вам будуть допомагати всіми можливими способами, щоб у вас з'явились гроші. Так, а негатив я забираю. Заперечую, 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 заперечую. Що ви досить успішна людина, але так сталося, що або самі зробили якийсь необдуманий крок, або вас хтось обманув. Скоріш за все, що це був обман. Так. Це залишаємо, це заперечую.
Заперечую. Декому прийдеться або їхати кудись, щоб там заробити, або просто зміниться ситуація, що ви будете почувати себе на коні. Справи підуть краще. Заперечую. Заперечую. В минулому у вас дуже гарні карти. Туз жезлів маєте якісь таланти. Король Пентаклей маєте гроші, незалежно жінка ви чи чоловік, людина, яка вміє заробляти. Дуже гарна людина, приємна. Карта Сонця, все було дуже гарно, все було супер. І трапилась якась неприємність. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, того, хто дивиться, прошу захисту, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах, на гроші. Прошу допомоги, щоб людина якмога скоріше позбавилась своїх боргів. Дайте можливості, дайте ситуації необхідні клієнтів, роботу, гроші, щоб з'явились, і щоб людина позбавилась своїх боргів. Та буде так і так буде. Прошу допомоги для того, хто дивиться, буде так. По Верховному суду, по волі вищих сил буде так і так буде. Такий вийшов розклад. Хочу перевірити ще раз, подивитися, чи щось залишилось, що вам заважає позбавитись, повіддавати борги. Так, скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди того, хто дивиться, віддати борги. Закритий шлях, страхи, королева мечей, негативна ситуація взагалі. Ви хочете швидко, швидко не виходить. Світ до вас агресивний. Вчитесь заробляти гроші. Треба подивитися на взагалі ситуацію взагалі, чому ви опинились в такій ситуації, да? Як ви тут опинились? От ви незадоволені. Як ви тут опинились? Чого цей борг, він щось хоче вам навчить вас, ця ситуація з тим, що ви в боргах, хоче вас чогось навчити. Чого саме? Чого ці борги стались? Це може бути негативна карма минулих життів, може бути негативна карма роду. Це треба дивитися.
Все. Ось, зараз вам дуже важко. Ви дуже незадоволені. Будьте вдячні за те, що є. І за те, що цей борг є, також будьте вдячні. І ви справитесь. Так, прибираю. Це ваша душа. Можливо, в минулих життях ви також брали гроші, якось нераціонально їх з ними поводились. І ваша душа обрала цей іспит, сама собі обрала. То ви це проходите по кармі. Так положено. І ви з цим справитесь. Щось це повинно вас навчити. Так, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, того, хто дивиться, прошу прибрати всі перешкоди з шляхів на гроші. Прошу допомогти повернути борги. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. По волі вищих сил буде так. Я кажу по волі вищих сил, бо все, що з нами відбувається, у кожного є янголи-охоронці, янголи-наставники. І то, що в якій ситуації ви опинились, вам так треба. Ось, якщо я лізу туди, куди мені не треба, то янголи-охоронці самі будуть обирати, кому допомагати, кому не допомагати, кому так треба, а кому вже треба допомогти, що хтось вже зрозумів, пройшов свій кармічний урок, і вже можна виходити з цього состояння. Чи є перешкоди у вас на шляхах на гроші? Ой, шляхи відкрились, все буде добре, все почищено. За вами, вам погрожують 5 мечів. Дивіться, скінчиться все дуже добре. Цей опит вам потрібен, вашій душі, щоб ви почали прислухатись до свого серця, не переступали через себе, були щасливі, навчились насолоджуватись життям і слухали своє серце. Ваш внутрішній вогонь вкаже вам шлях, що вам робити. І щоб ви побороли якісь свої пороки, з якимись своїми демонами розпрощались. Ось так.
Шляхи відкриті, щось ви вже зрозуміли, що треба робити, щоб гроші у вас з'явились. Так, ситуація ще погана, але вже відкрились шляхи. Ага, тут ще, якщо дивляться чоловіки, то хтось ображав жінок. Може, свою жінку ображали, що жінка незадоволена. І тому потрапили в таку ситуацію. Якщо дивляться жінки, то ви були як всім переступаєте через себе, всім угодіть, і щоб всі були задоволені, не ставити себе на перше місце. Ось, це також навчає. Через борги виводять вас, щоб ви могли за себе постояти, боротися за себе і жити так, як вам подобається. Прибираю перешкоди вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто зараз дивиться це відео. Прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів на гроші. Перешкод на гроші більше нема. Вищі сили, янголи-охоронці, того, хто дивиться, прошу допомоги, захисту, відкрити шляхи на гроші, допоможіть вирішити питання з боргами. По Верховному суду буде так і так буде. Ось, і запрошую до себе на консультацію, розберемо особисту карму, карму роду. Це все лікується, якщо негативна карма роду або негативна особиста карма, це все можна виправити цим. Просто навчу як. Дякую всім за те, що дивитесь, дякую за донати і до зустрічі на каналі.